Моя душа залишилась в Херсоні, і серце вкотре рветься на куски. Новини знову і знову на повторі, і вже ніяк до тями не прийти. Вода усе поглинула на дворі, забрала все, що будувалося роки. Тепер там лиш суцільне горе, а колись все було навпаки. Колись закохані дивилися на зорі, і діти весело до школи йшли. І не злічити радісних історій, та лиш тепер їх не знайти. Де було місто, стало море. Будинки всі на дно пішли. Чи бачить світ про наше горе, що влаштували ці кати? Моя душа залишилась в Херсоні, і невимовний біль засів десь між грудьми. І знову спогади, а з ними линуть сльози. І в серці ненависть зміцнилася в рази.